Коломийщину відвідали фермери зі всієї України. На Прикарпаття вони завітали на свою семінар-нараду. Також приїзд відбувся у рамках святкування Дня фермера. Аграрії побували у Надвірнянському, Снятинському, Тисменицькому та Коломийському районах. На Покутті відвідали агрофірму «Прут-Генетик» та господарство «Прометей». Разом із українськими сільськогосподарниками їздив і Богдан Малецький.
До Коломиї приїхало понад 80 чоловік. Все це фахівці Міністерства аграрної політики, члени Асоціації фермерів України та самі фермери із практично всіх областей нашої держави. У столиці Покуття гостям показали музей писанки. Голова Всеукраїнської асоціації фермерів зазначив, що головне, над чим будуть працювати його колеги на Прикарпатті, це закони, пов'язані із галуззю. А ще аграрії хотіли б побачити, як господарюють їхні колеги з Івано-Франківщини.
Фермерство зайняло свою нішу в Україні, і на сьогодні фермер дійсно годує Україну, тому що ті великі компанії, холдинги і інші, вони працюють в основному на експорт, а та продукція, яка виробляється фермером, вона все-таки не є така повністю експортована, тому і фермери її продають на місцевому ринку. Це в якійсь мірі і селяни, і фермери, ну, сьогодні годують країну. Ми такі заходи проводимо періодично. Це виїзне засідання ради, плюс семінар. І цей захід запланований ще був у минулому році. І ми просто наперед відчували, що будуть пропонувати нам новий закон про обіг земель. І ми так вписалися, що якраз зараз є на обговоренні у суспільстві новий закон про обіг земель. А у нас семінар цей запланований ще з грудня місяця про закон про обіг земель, ну просто про ринок земель, але зрозуміло, що зараз закон про обіг земель, тому і ми перефразували наш семінар. Це є закон про обіг земель, який йде обговорення, тому що не можна допустити сьогодні розпродати Україну. І фермери завтра будуть, сьогодні у нас така культурна частина, огляд господарств, а завтра у нас іде суто робоча частина семінару про те, що висловити свої зауваження до цього законопроекту, дати свої пропозиції і ставити свої вимоги щодо обігу земель в Україні.
Разом з гостями до міста над Прутом приїхав і директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Іван Андріїшин. Він розповів про фермерство на Прикарпатті. Зокрема, зазначив, що влада робить все можливе для забезпечення ефективного господарювання людей, які працюють у цій галузі. А ще обласний керівник привітав всіх із професійним святом.
Фермерський рух на Прикарпатті, він почався давно, і на сьогоднішній день у нас є 567 фермерських господарств. Середній розмір на одне фермерське господарство – це 47 гектарів, але найбільше фермерських господарств все ж таки у сільськогосподарських районах, такі як Городенківський, Снятинський, Коломийський. І безперечно, що вони вносять свою лепту в розвиток агропромислового комплексу області. Ви знаєте, що робота на землі – це є надзвичайно важка праця. Перш за все, хотів би їм подякувати за ту працю, яку вони Прикладають для того, щоб ми кожен день на столі мали хліб і до хліба, і побажати, безперечно, прибутків.
Після Коломиї гості поїхали знайомитися із фермерськими господарствами. Спочатку всі завітали до родинного підприємства Книшуків. Очільники «Прутгенетика» та «Прометея» познайомили фермерів з роботою їхніх агроформувань. Зокрема, пані Орися зазначила, що за майже 15 років існування її фірми вдалося досягнути непоганих результатів.
З кожним роком стараємося наростити поголів'я худоби, збільшити врожаї в рослинництві, розширити асортимент продукції, яку ми випускаємо, збільшити робочі місця і, відповідно, відрахування в бюджет. Також співпрацювати з 10 сільськими радами, сільськими і селищною Заболотівською, і допомагати не тільки людям, які працюють у нас, а всім оточуючим нас. Це є для нас велика честь, велике пошанування нашої роботи, того, що приїжджають такі знамениті люди, як голова Асоціації фермерів України, замміністра і багато шанованих людей. Але саме більше хочеться подякувати усім фермерам, які працювали від початку фермерського руху і які підтримують і не дають пропасти фермерському руху України і всьому сільському господарству України. Це є наш бюджет, це є наша незалежність, це є наша гордість.
Опісля Раківчика фермери відвідали ще й Турку Борщівську, що на Снятинщині. Це також підрозділ агрофірми «Прутгенетик» та «Прометей». Далі аграрії побували в Тисменицькому районі, а у четвер говоритимуть про закони щодо землі та фермерського руху в Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».